У проєкті USAID «Економічна підтримка України» розповіли, що у Київській області відкрили першу у світі IT-пасіку. Даний україно-польський проєкт «Амохайв» має освітню та наукову функцію. Зараз пасіка собою являє 10 експериментальних поліпропіленових вуликів, які є обладнані сонячними панелями та сенсорами. Бджоляр може керувати пасікою на відстані з смартфону. Інформація з датчиків передається на сервер, а звідти на смартфон. Додаток для смартфона дозволяє бджоляреві контролювати температуру і вологість у вулику, кількість назбираного меду в режимі реального часу, а також у застосунку є функція GPS-навігатора. Наразі відомо, що дана розробка була створена командою фахівців з України та Польщі та уже був оформлений патент. Дані вулики встановили на Київщині і заселили туди три породи бджіл – українську степову, карпатку та карніку. На даному етапі пасічники спостерігають за поведінкою бджіл, при потребі змінюють температуру та вологість у вулику. Адже ці два показники впливають майже на усе – здоров'я бджіл та кількість зібраного меду. Наразі досліди тривають і очікуємо перших результатів та перших коментарів від професійних пасічників стосовно даного проекту. У мобільному застосунку «Київ цифровий» з'явилась офлайн-карта укриттів. Розробники також додали функцію, що кожен житель зможе через застосунок повідомити про зачинені або недоступні укриття. Для того, щоб карта була доступна в офлайн режимі, користувачам достатньо один раз зайти в застосунок, коли є інтернет. Карта автоматично завантажується у фоновому режимі і буде далі доступна у розділі всіх сервісів. Якщо людина не може потрапити в укриття, можна обрати на карті дане укриття і натиснути в інформаційній картці «Поскаржитися на укриття». І відповідальний департамент отримає скаргу і змушений буде відреагувати. Дані зміни з'явилися після того, як 1 червня загинули люди біля укриття під час атаки на столицю. Як виявилось, укриття було замкнене, тому дане оновлення буде актуальним усім, особливо для тих, у кого може зникнути інтернет під час повітряної тривоги.